Доброго дня, ми з України, Запоріжжя, колиска козацтва. Так, хлопці, ну ось дивіться. Воно рекламка, не рекламка, у мене вже все це пройшло, а це для вас. Mercy Corps починає відкриття, приймає заявки. Дивіться, це не тільки для бджільництва. Тут качечки, курочки, можете корову завести. Допомога. Це не то, що приїдуть у вас, заберуть там останні гроші після того. Це допомога, це безкоштовно. Вони віддали, ви показали і працюєте далі. Це допомагає. Так що вже відкривається, будь ласка, подавайте заявки, якщо хочете, і вперед работать. Вона десь через, ну, скажімо так, через 2 місяці буде, це в січні, в лютому. Якраз поки обробиться, вам прийдуть кошти і ви будете планувати. Хочете тепличку ставте, що хочете, то у вас в сільському господарстві, що вам прийдеться, і тим і працюйте. Так, а тепер поділимося, ось дивіться, ми будуємо таку стінку із камиша. Ну, дивіться, як у нас воно вийшло. З двох частин. Состоїть воно з двох частин. Камиш, дивіться, такі є, як вам сказати, підсказки. Я роблю камиш вверх ногами. Ну, зараз я вам покажу. Вверх ногами треба вставити. Вверх-вниз. Чому? Тому що, якщо ви берете пучком, камиш може трохи злазити, і є більші куски, є менші. Вони сповзають, і воно виходить рівно. То говорять, що так, потім так, трошки так, трошки так, а отак, як ставите вверх ногами, воно виходить у вас, ну, лучше. І для чого ще? Ось камиш отак росте, і тут все одно виходить ось раз, отакі. Ви його ж не будете весь облузувати. І якщо отак, вода так стікає, а так буде трохи затікати. І дивіться, як я зараз покажу вам, як я трохи роблю. Ну, ось взяв пучочок камиша. Отак. Отака у мене мерка є. Надо більше, я открутив брусочок, передвинув. Надо менше, менше, надо длинніше, длинніше. Отак вставляю. Це для тих, хто хоче дешево і сердито працювати. Ну, скажімо так, затрати на цей омшанік в мене тільки на шурупи. Все остальне ми добули в посадці, нарізали таких рейок. І тепліше буде, і дешевше. Хто хоче желізом, той желізом. Ну, отак ми це вставляємо.
Раз, два. Іде фіксація цією лентою. А оцієї є у мене такі стяжки. Ми тоді, коли набиваємо, одну заганяємо, стягуємо, потім другу і натягуємо його, стягуємо, а потім оттуда такими самими рейками прибиваємо і стягуємо. Можна ще потім я отак соєдиню між цими рейками, стягну ту і ту рейку, все в кучу. Ще одне, щоб верх не просідав, воно собі буде, як время виходити, і воно потихеньку буде раз, і може падати камиш. Я попробував, можна ось піною раз, два, по-бистрому нажав, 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 і воно іде фіксація. Можна, як люди роблять, прошити проволокою. Ну, кому як подобається. Можна так оставити, це без різниці. Ну, така стінка виходить. Кому подобається, ставимо лайки. Ну, це з таким хотів поділитися вам. Ну, такою стінкою. Все, до побачення, пока-пока.